Привіт! Я Ірина Фролова, і сьогодні ми будемо з вами малювати ось такого дракончика. Для цього нам треба папір будь-якого кольору, фарби, олівець, пензлики та гарний настрій. Починаємо?
Починаємо з голови. Малюємо овал. Це нижня частина, тут буде носик і ротик та верхня частина голови. Так, тепер малюємо носик. І одразу ніздрі, щоб було зрозуміло. Ротик, очі, раз, дуга і два. Внизу такі палички. Тепер самі зіниці. Раз, два. Намалюємо трішки зубів. Тепер починаємо малювати нижню частину дракона. Ще. Овал поєднуємо з поміччю шиї нижню та верхню частину. Витираємо все зайве. Тепер малюємо ніжки. Раз, два, три. Раз, два, три. Та коліна. Раз, два. І поєднуємо їх з ніжками. Одразу намалюю вам кіхтики, щоб було зрозуміло. Раз, два, три. Раз, два, три. Далі верхні лапки. Раз, два, раз, лінія, два. Тут теж намалюємо кіхтики. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, Три. Раз, два, три. Витримо зайві лінії. Тут трошки зроблю лінію більш м'яку. Тепер хвостик. Раз, два, такий трикутничок, і на ньому намалюємо шипи. Ось такий хвостик. Далі крильця. Раз, два та раз, два. Тепер треба намалювати нижню частину крила. Майже по одній лінії малюємо ось такі хвилі. Раз, два, три. Далі малюємо ріжки, можна вушка. Так, потім фарбою розфарбуємо ці полосочки. Та гребінець якось тут. Раз, і там далі йде далі. Два, три. Також намалюємо такі шипи на самому динозаврику. Та намітимо, сам животик буде світлий, а ця частина іншого кольору. Ось так. Все, починаємо малювати. Дракончик буде зелений із жовтим животиком. В мене зелений темний, тому я змішаю його трошки з жовтим. Пензлик у водичку. Зелений, жовтий. І виходить такий яскравий зелений. І починаю з голови розмальовувати дракончика. Якщо ви ходите за лінії, це нічого страшного. Так, під очима, скрізь, скрізь, не поспішаючи, пензликом розмальовуємо дракона. Носик потім можна замалювати чорним, очі обходимо і ротик обходимо.
І тепер тут по краю переходимо на ручки чи лапки. Лапки, все-все замальовуємо. Інша лапка в мене. Так, тут замальовуємо, лапку замальовуємо. І хвостик. Маленьким пензликом я одразу розмалюю оці виступи на обличчі. Білим розмалюю очі, білу частину очей, щоб він одразу вже дивився. Блакитний колір очей.
Та чорні зіниці. Тепер носик. Раз, два. Тепер вже дуже схожий. Далі зеленим ще розмалюю крила. Такий же зелений. І ось тут тільки по краю веду зеленою фарбою. Тільки по краю. І животик зараз розмалюю світло-світло-коричневим. Беру коричневий, білий і розмальовую животик. І крильця.
Раз крило та хвостик. Тепер я змішаю коричневий з жовтим та розмалюю ріжки. Червоним гребінець і на хвостику. Додам до червоного білий і розмалюю ротик. І ось так замалюю зубки, потім їх намалюю білою фарбою. Тепер приступимо до деталей. Зеленою фарбою зробимо контур.
Не скрізь, а лише в декількох місцях. Підкреслимо носик, бо це важливо. Ми зафарбували одним кольором, треба його підкреслити. Також можна чистим і майже сухим пензликом розмивати край. Тут можна підкреслити зеленим ротик, очі. І тепер перейдемо до животика. Тут ручки підкреслимо темною зеленою фарбою. І трошки розмиємо. Підкреслимо всі-всі лінії. Тут підкреслимо другу лапку. І мокрим пензликом розмиємо. Далі я витираю пензлик і зайву воду забираю. Ручки, кіхтики. Багато води, я витираю пензлик і забираю зайву воду. Ось так. Тепер тут намалюю пальчики. Можу повторно пройтись по лініям, якщо я бачу, що фарба висихає і її погано видно. Ніжки. Так, ніжка і друга ніжка. Це можна і не робити, але це додає об'єм.
І вологим пензликом ось так розмиваю контур. Та тепер крильця. Так же само по краю ведемо темним зеленим і з цієї сторони теж. Тепер ріжки я обведу коричневою фарбою. І ці полосочки раз, два, три. Раз, два, три. Нігтики я намалюю коричневим, чистим, можна чорним. Бачите, коричневий перекрив все те, що ми малювали до цього. Раз, два, три. І на ніжках. Раз, два, три. Раз, два, три. Також ще хочу обвести край крила і намалювати малюнок на животику теж коричневою фарбою. І трошки тут світло-коричневою додам тінь. І тут одразу додам тінь. Хвилясту лінію. Раз, два, три. Зараз білим розмалюю зубки.
Тепер коричневою фарбою розмалюємо животик. Полосочка. І тепер хвилясті лінії. Раз, два, три. П'ять, шість. Тепер намалюємо відблиски білою фарбою на очах. Тут малюємо маленький кружечок, а тут великий. Маленький, великий. Також білим розмалюємо носик, ріжки. Додамо сяйва дракончику. Нос, тут носик. Тепер змішаю жовтий з білим і намалюю відблиски на животику. Може, трошки більше білого. Ось так робимо його більш об'ємним, бо всі предмети мають тінь та світло. Підкреслимо всі-всі деталі. Далі тут підкреслимо. І з цієї сторони. Також цією фарбою можна підкреслити ріжки. Та хвостик.
І останній момент – це відблиски на нігтиках. Все, наш дракон готовий. Дуже рада, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні уроки. Па-па!